Вітаю вас, діти, з початком нового навчального року. Поки що деякий час ми з вами знову будемо зустрічатися у відеоформаті. Але наші зустрічі продовжаться, тому що у нас будуть цікаві і змістовні уроки української мови. Отож, сьогодні ми розпочнемо вивчення української мови із такої теми мова і мовлення. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте ті правила, які ми з вами засвоїли на, минулому, на минулих уроках, і будете, якщо потрібно, ставити відео на паузу, прослуховувати ще раз, де потрібно зупиняти. Я думаю, що цей рік у нас буде плідним і ми з вами багато здобудемо нових знань. Поки що ми зустрічаємося у відеоформаті, але все ж таки я маю надію, що ми з вами зустрінемося разом у затишних наших класах. Я бажаю вам мирного навчального року і розпочнемо наші заняття. Отож, діти, сьогодні тема нашого уроку мова і мовлення. Усне і писемне мовлення. На уроці ми з вами дізнаємося з чого складається наша мова і що означає правильне мовлення. Отож, діти, коли ми з вами розмовляємо, ми промовляємо певні звуки. Із цих звуків складаються слова, які вже стають більш зрозумілими для нашого співбесідника, тому що якщо ми будемо говорити тільки звуки, більше нічого не буде зрозуміло. Слова складаються в сполучення слів, тобто два або більше слів. А із сполучення слів ми складаємо речення, з яких зазвичай і складається наш діалог. А вже речення ми об'єднуємо в текст. Отож, основні складові нашої мови це звуки, слова, сполучення слів, речення та текст. А тепер давайте ми з вами поговоримо про мовлення. Мовлення буває усним, це коли ми з вами розмовляємо. І буває безсемно. Усне мовлення в нас відбувається тоді, коли в нас задіяні наші губи язик. Усне мовлення відбувається тоді, коли ми з вами говоримо і слухаємо, що ми можемо віднести до усного мовлення. Це радіо, телебачення, розмови. Вага по телефону, або коли ви просто переглядаєте на телефоні у себе якийсь мультфільм. Писемне мовлення означає дослівно пишу. Писемне мовлення це коли ми пишемо у зошиті і читаємо вже написане в зошиті або надруковане в книзі. Також до писемного мовлення відносяться наші повідомлення в телефоні. Наше листування в інтернеті, коли ми відправляємо листівки своїм родичам або пишемо листи. Отож, ми з вами визначилися, яким буває мовлення, і розповіли, що відноситься до усного мовлення, а що відноситься до писемного мовлення. Дуже часто нам доводиться чути з вами таке поняття як культура мовлення. Що ж таке культура мовлення? Культура мовлення це правильність, чіткість і швидкість мовлення. Як ви думаєте? Я думаю, що так, тому що ми з вами повинні будувати свою мову правильно, речення мають бути побудовані правильно. А ще ми з вами повинні говорити чітко. Для цього у нас в школі існують. Уроки розвитку мовлення та уроки логопедії. А чи обов'язково говорити швидко, як ви думаєте? Я думаю, що не обов'язково. Головне, щоб це було правильно і чітко. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що наша українська мова наймелодійніша, найкраща мова в світі. Тому що це наша рідна мова, мова, якою говорили наші батьки, наші дідусі, і бабусі, наші предки, і якою розмовляємо ми з вами. Отож, зараз нам потрібно буде з вами виконати завдання. Вам потрібно буде у зошиті написати, яка наша мова. А в цьому вам допоможе цей слайд. Отож, для того, щоб виконати наше завдання, вам потрібно поставити відео на паузу. А для зручності я вам продублюю цей слайд під відео. І ви у зошитах запишете наша мова і напишете слова розмаїта, влучна, співуча. Тобто запишете ті слова. Із цього слайду, які як якнайкраще характеризують нашу українську мову. Отаким буде ваше домашнє завдання. Маю надію, що той матеріал, який ми сьогодні з вами розглядали на уроці, був для вас цікавим і доступним. Ви повторили те, що ви вивчили в минулих класах. Отож, я поки що на сьогодні завершую нашу з вами зустріч. Бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!